Перебуваючи у місті Борщів з робочою поїздкою, голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна особисто оглянув перебіг робіт у районному будинку культури. Ця будівля функціонує з 1940 року. Останній капітальний ремонт в ній був проведений у 1985 році. А з 2006 року тут намагалися робити реконструкцію, але час від часу проект заморожувався. Активна фаза робіт, аби жителі району мали повноцінні будинок культури та бібліотеку, триває з 2015 року. Зараз бібліотека вже повноцінно надає послуги читачам, а у будинку культури триває робочий процес.
Це будинок культури міста Борщів, це унікальний об'єкт, єдиний об'єкт в Борщівській громаді. Хотів би відзначити, що він не функціонував довший час, майже 7 років він не функціонував, і зараз наше завдання відновити його роботу. Ми це робимо поетапно. Перший етап ми зробили, це частина, котра пов'язана з функціонуванням бібліотеки. Бібліотека районна повноцінно вже функціонує. На це ми вже затратили майже 2,5 мільйони гривень. І наступний етап – це буде продовження реалізації цього проекту у наступному році на суму приблизно 4 мільйони гривень. Я сподіваюся, що оцей об'єкт він зафункціонує повноцінно вже в 2017 році як об'єкт відпочинку, дозвілля жителів Борщівської територіальної громади.